Дитячий одяг бренду Hummel. Все з етикеточками на різний вік. 74 см бодік на 56 см, регланчик 56 см, світшот на вік 68 см, 56 см регланчик, костюмчик на дівчинку на 4 роки, штанці двонитка та кофтинка двонитка на замочку, футболочка 80 см, бодік на 80 см, шапочка, сукня на дівчинку 86 см, шортики 10 років, 164 см, спортивні штанці на 7 років, такі штанці на вік 128 см, класний світшотик на 74 см, реглан 9 років, шортики на вік 68 см, також шортики на 128, футболочка на 16 років, світшот двонитка на 14 років, футболочка на 164 см, також футболочка на 14 років, шортики на 176 см, світшот двонитка 176 см, реглан на 152 см, спортивні штани 12-13 років. Це у нас світшот на 14 років, шортики на 8 років, регланчик на 7 років, худі двонитка 128 см, також худі двонитка на 122 см, футболочка топ на дівчинку 140 см, шортики на дівчинку 146 см, також шортики на 164 см, шортики на 10 років, шортики двонитка 146 см, худі на 140 см на флісі, таке ж худі на 128 см, така кепочка, Футболка на 9-10 років, спортивні штани на 5 років. Класний костюмчик, футболочка та шортики на 176 см. Шортики на 14 років, футболочка 140 см, шортики на 16 років, футболочка також на 16, такий комплект костюмчик. Футболочка 116 см, також футболочка на 10 років, класна кофтинка 0,1 місяць, велосипедки на 10-12 років, шортики на вік 12 років, світшотик укорочений на 116, спортивні штанці на 152 см, футболочка на 14 років, класна флісова кофтинка з карманчиками на вік 128 см, 116 см шортики, ось така тепліша шапочка попалася, маєчка топ на 140, футболочка на 152 см, також футболочка на 152 см та спортивні штанці на 152 см.